Добрий день, колеги. Це заява повідомлення, скоріше всього. Під час вже досить тривалий час, ще до початку виборчих перегонів, у нас всі політичні сили зверталися один до одного з проханням, щоб проводити політичну кампанію чесно і прозоро. А при цьому політологи, як наші місцеві, так і загальнодержавні, українські, всі говорили про те, що ця виборча кампанія буде як ніяка інша брудна. Хоча б в тому, що немає часу для проведення виборчих перегонів, цей час короткий і буде за таким принципом проходити. Ну, наприклад, знаєте, як в тому анекдоті, якщо не добегу, то хоча б согреюсь, да? На превеликий жаль, сьогодні теж це триває. Я хотіла б, і, і ще хочу додати про те, що найбільшого впливу і найбільше провокацій буває саме до тих учасників виборчих перегонів, які займають перші місця у рейтингу. Наскільки ви знаєте, те, що об'єднання «Громадська думка», яка йде на вибори від політичної партії «Громадянська солідарність», має досить високий рейтинг. І до цієї організації і до людей, які знаходяться в цій організації і йдуть на вибори, дуже, таке, дуже така ретельна увага. І тому уже кілька разів до представників об'єднання «Громадська думка», які є учасниками виборчого процесу, проти них, вірніше, здійснювалися певні провокації. Але до того вони проходили ще до початку виборчої кампанії, і ми про них не заявляли і не говорили. Останній випадок стався учора. Учора, третього жовтня, мені повідомили телефоном, що в районі технологічного університету, там, саме там, за, на якій дільниці я балотуюся, це дев'ята дільниця, роздають мої візитівки. У нас їх використовували раніше, ще до початку виборчих перегонів. Ось такі. При цьому роздавали їх невідомі люди. Як тільки нам стало відомо, ми одразу написали листи до Чернігівського міського відділу міліції, туди я вже віднесла, вони прийняли цей лист. І також буду здавати документи сьогодні, це, про це ж саме повідомлення йде до Чернігівської міської виборчої комісії. Ось воно. Я хочу повідомити про те, що і в заяві це сказано, про те, що наша організація ніяким чином цього не робила і ніякого відношення до цього не має. Громадська думка вважає це провокацією з боку інших людей, яких, ну, в цьому мають розібратися представники, ті, кому належить, по-перше, це правоохоронні органи. Але ми оцінюємо це як провокація щодо об'єднання «Громадська думка» і намагання скинути представників об'єднання «Громадська думка», які балотуються до міської ради, з виборчих перегонів. Також хочу повідомити, що як тільки но До, ще двадцять шостого вересня а всі залишки листівок, а такі листівки були не тільки на мене, а ви знаєте, і на всіх наших учасників громадської думки активних, тобто всі залишки цих листівок було знищено. Про що є акт знищення друкованої продукції? Цей акт я вам показую. Таким чином, у нас цих листівок немає. Я хочу сказати, ну, мабуть, те, що ми не беремо у цьому участь і не будемо взагалі брати участь ні в чому подібному. Говорити про те і звертатися зараз до інших політичних сил через засоби масової інформації з проханням про те, що давайте будемо вести чесні вибори, давайте не будемо там кивати один на одного, давайте не будемо викидати один одного з виборчих перегонів. Ну, ви знаєте, це все одно, що просто сказати для проформи. Тому кожна політична сила, так як вона вважає, так вона і буде вести виборчі перегони. Звісно, що можна про це звернутися, так, і можна попросити. Але я не знаю, наскільки це буде виконано. Все-таки я хочу сказати, що ми за чесні вибори, громадська думка на сьогоднішній день має певний рейтинг, і дуже б хотілося а, повідомити тим людям, які намагатимуться і в подальшому робити такі подібні інші е, якісь е, такі тиски чи якісь провокації, то кожного разу ми будемо розбиратися окремо, звертатися до правоохоронних органів з проханням з'ясовувати цю ситуацію. І, звісно, що кожного разу ми будемо виходити до засобів масової інформації, а щоб висловити свою думку і щоб сказати, що власне у нас виборчі перегони, як і прогнозували наші місцеві політологи, все-таки йдуть за брудними технологіями.